Агенти з розвідки називають цю терористичну змову такою, що була близька до реалізації. Тиждень тому об'єднані сили по боротьбі з тероризмом провели рейд на кілька будинків у Нью-Йорку, а також в штаті Колорадо, і арештували трьох чоловіків. У неділю затриманим висунули офіційне обвинувачення. Поки що у наданні представникам влади неправдивої інформації. З подробицями Тетяна Ворожко.
Mister Zazi, do you have anything to say?
Наджибулу Зазі та його батька Мухаммеда Алі Зазі було заарештовано в їхньому будинку в місті Аврора, штат Колорадо. Третій заарештований – імам мечеті в нью-йоркському районі Квінс Ахмед Ваїз Афзалі.
Judgments and wrong moves, but you know this.
So much of this
У цій справі довелося чути чимало перебільшень з боку уряду та мас-медіа. Це їхній спосіб показати, що вони серйозно ставляться до ймовірної загрози.
Усіх трьох заарештовано за звинуваченням у наданні неправдивої інформації слідству щодо спроби здійснення терористичного акту.
It is a federal crime to lie to a, uh, a federal investigator.
Це кримінальне порушення брехати правоохоронцям.
So the allegation is that uh, Mister Zazi uh, lied when he said he had no knowledge of nine pages of handwritten bomb-making material on his computer.
Офіційне звинувачення полягає у тому, що Зазі брехав, коли він сказав, що нічого не знає про дев'ять сторінок інструкцій з виготовлення бомби, які були знайдені на його комп'ютері.
До того ж, згідно з судовими документами, двадцятичотирирічний Наджибула Зазі зізнався Ф Б Р у тому, що він вчився, як оперувати зі зброєю та вибухівкою у таборі Аль-Каїди у Пакистані. Представники правоохоронних сил вірять, що вони відвернули великий терористичний акт.
America is constantly under threat.
Америка постійно знаходиться під загрозою. Ми мішень, особливо Нью-Йорк.
Правоохоронці знайшли список потенційних місць вибуху бомби на комп'ютері заарештованого, до якого входять нью-йоркські стадіони, місце проведення тижня високої моди, а також центральний вокзал. Розслідування продовжується і безпосередніх звинувачень у тероризмі поки що висунуто не було. Надання неправдивої інформації карається вісьмома роками позбавлення волі. Тетяна Ворожко, Голос Америки.